Шановні друзі, раді вітати вас в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. І сьогодні з вами я, Олена Харламова. Сьогодні ми проводимо з вами надзвичайно цікавий вебінар, який присвячений запасам в МСФЗ-звітності. Ця тема ще жодного разу не звучала на наших вебінарах. Ми ніколи не приділяли увагу цьому питанню, бо всі завжди вважали, що це запаси – це такий об'єкт обліку, про який всі все знають. Але насправді ситуація виглядає по-іншому, бо стандарт дуже старий, а у нас бізнес розвивається, схеми бізнес розвиваються, тому у нас виникла потреба шукати сучасні підходи до практичного застосування старого стандарту. Чим ми з вами сьогодні і будемо займатися. Я всім бажаю плідного вебінару, цікавої інформації та багато корисностей, які ви зможете взяти з цього вебінару і використати в своїй практичній діяльності. Ми стартуємо.